Потужного всім здоров'я, пані та панове. Сьогодні в нас на огляді один з найкращих, з найцікавіших танків в найгіршій гілці гри за найгіршу націю – це британський Фокс. Колісний, найшвидший на своїх БРах, він знаходиться на БРі 8.0 зараз. Вже кілька разів йому підвищували БР, навіть нерфили його трохи. Не знаю чому, оскільки ця машинка повинна хоч якось заманювати людей в гілку Британії, оскільки там більше нічого цікавого майже й немає. Я особисто знаю кілька людей знайомих, які качали Британію чисто заради цієї тачанки. Ну, як завжди, улітка всім спортила маліну, і зараз цей танчик підвищений БР у нього, піднерфили йому трохи його снаряд основний, топовий, бронебійний, підкалібр, який пробиває в упор 110 мм, і також на 500 метрів він 95 пробиття має. Раніше з цього снаряду ваншотилось майже все в борт, дуже великий дамаг в нього був, як для свого 30-мм калібру. Зараз же його піднерфили відкрито, розробники прям так в патчноуті минулому і сказали, що ми ріжемо снаряд Фоксу. Ну, це досить дивно, оскільки вони одразу ж додали ще одну ЛТшку з такою ж самою гарматою, що, я думаю, не всім до вподоби, оскільки ЛТшку додали, а снаряд понерфили, і який тоді сенс викачувати нову техніку. Як ви бачите, деякі персонажі, деякі противники лопаються з одного, з двох пострілів, але потрібно на цих БРах також знати, кого можна пробивати і куди, щоб потім вам швидко не відповіли, оскільки в нас немає такої скорострільності, як, наприклад, на XM800T, і всього-навсього 0,8 секунд перезарядка в нас в топі на асах. Звичайних же ж людей зачасту стоять просто експерти, там 0,9 перезарядка. Ну, майже трохи менше секунди, але це ні в яке порівняння, звичайно, не йде з іншими скорострільними двадцятками на цих БРах. Ну, зато у нас досить непогане пробиття в районі 110 мм в упор, і його вистачає, щоб навіть совків в борт розкидувати, хоча дамаг після пробиття снаряду вже проти 54, проти 55 зовсім ніякий. Я вже не кажу про те, щоб стріляти вдалечінь, там про це взагалі немає мови, уже на 400-500 метрах вам пробиття проти 55-ок не вистачить. До того ж, до цього пробивного снаряду потрібно ще докачатися, Боїв 10-20 постраждати, чисто на розвідках пофармити. Ну, я вам скажу, швидкості вистачає, щоб це робити, але чи кожному такий геймплей підійде? Якщо ви вже хочете щось взяти для розвідок, то потрібно задуматись над іншими танками. Наприклад, той же Візель, в нього є тепловізор топовий і дуже непомітний в нього силует. Ну, про Візеля і XM800T поговоримо трохи пізніше. Я вам покажу ще пару боїв для порівняння з цими танками. Ну і по бою ви бачили, завдяки своїй швидкості в 99 км на годину я зайняв лівий фланг. Мені пощастило, Леопард своїм найгіршим, напевно, снарядом серед усіх німецьких танків мені вибив тільки -1 командира, тому я далі проїхав спокійненько собі за край карти і вже звідти допомагав своїм союзникам розвідкою та забирав там пару ПТшок та німців. Так, нас добили, і на рахунок ще двигуна хочеться додати, що у нас одна з найкращих у грі питомих потужностей, швидко розганяється, 32 кінських сил на тонни, але ось як бачите, зараз я вам показав приклад, як швидко ця швидкість гаситься, якщо ви заїжджаєте в якісь болота або піски, і дуже швидко ця швидкість спадає, вона тримається там на 40, на 30 км за годину, але це вже зовсім не те, що можна очікувати від такого танку. Ну і один з головних мінусів, зараз я вам покажу цього танку, який особисто для мене є головним мінусом, це відсутність стабілізатора. Наприклад, при такій швидкості, скорострільності низькій порівняно з іншими ЛТшками, у нас майже немає шансів якусь виграти лобову сутичку, тому часто бувають такі моменти, що ви під'їжджаєте на фланг і якийсь БТР чи XM800T вас уже зустрічає. Ну і ви, звичайно, можете за рахунок позиціонки, дуже гарно вибраної позиції, переграти свого противника, якось зараз буде. Я взяв якомога правіше, щоб забрати фланг, щоб мене вже ніхто не очікував ні звідки. І оскільки я на самому краю карти, навряд сюди би хтось дивився. Ну і під'їжджає візельок, він, як я й казав, нас не очікував тут, і ми з ним справились. Ну і в цих боях потрібно розуміти, що візельки то вам будуть попадатися, а от далі проїхати таких монстрів, як от Маус на флангу, у вас уже не вийде, потрібно просто дати розвідку і чекати, чекати, поки союзники з ними розберуться. Ну, на відео все підмонтовано, але я вам скажу так, дочекавшись ось цього Ракета автоматина, мені потрібно було хвилини 3 ще постояти на тій позиції, підсвічувати тих, хто грає на точці А. Ну і Маус я чисто так спробувати дамаг своїх снарядів по його гуслі. Як бачите, Маусу гуслю ми не збиваємо. Можливо, і Су-3 якомусь зможемо збити, але точно не цьому мастодонту. По боям ще можу сказати, що однозначно без стабілізатора вам нікуди спішити. Розкачка в нас надзвичайно неприємна. Ні на якому танку я ще більше такого не зустрічав. Ось, наприклад, ви виїжджаєте і дивіться, що відбувається з вашим дулом. Звичайно, я не сподівався пробити Соміка, я знаю його броню, оскільки це один з моїх найулюбленіших танків, я знаю точно його живучість, можливість танконути. І потрібно просто в режимі очікування трошки там постріляв, ось ще розкачка, така момент з розкачкою. До речі, розкачка раніше при вводі цього танку була трохи іншою, набагато меншою. А зараз в патчноуті підняли розкачку цьому танку, зменшили дамаг снаряду, тому будьте обережні, якщо ви знаєте, що якийсь танк вам сподобався там на картинках чи у відосах, знайте, що улітка рано чи пізно з ним що зробить, і вам потрібно це мати на увазі. Або качайтесь дуже швидко до танку, який вас цікавить, або ж вже думайте, чи потрібно вам там його грати після того, як його понерфлять. Ну ось, дамаг по Мардеру досить непогано пройшов, але я так зрозумів, що пару разів я його не пробив. І на відео це, звичайно, все підмонтовано, але просто знайте, що тут я ще стояв досить довгий час, і ви набиваєте фраги на цьому танку тільки якщо виживаєте. Часто вас ваншотять, буває снаряди такі, як підкаліберні, як, наприклад, у Леопарда першого раннього, вам вибивають всього одного члена екіпажу, також камерники не зовсім часто зводяться. Коротше, виживаємость у нас є, але точно не проти кулеметів всяких, та навіть Браунінг нас може взяти в борт та спереду верхню поличку ВЛД. До речі, не забувайте, що ви можете відігрувати як і зенітка. Тут я, звичайно, що рухаюсь, щоб мене не було легко ранніми птурами вертольотними збити. Ну і даю фаталки і збиваю його.
Мені зарахували, скоріш за все, так, зарахували, хоч його хтось інший добив. Але суть не в тому. Он, бачите, пощастило чисто на везінні в цьому бою. Мені вдалося набити всього-навсього 3 фраги. Як на мою думку, найкраще для тактики вірватись та порватись підійде XM800T. Ця тачанка не така швидка, але в неї гусеничний хід, стабілізатор присутній. Ви зможете спокійно розігнавшись на ходу того ж самого візаві вашого, таку ж саму ЛТшку прибрати швидко. Ну і, звичайно, виїхавши із рельєфу, також можна набагато швидше дати якісь кріти, а потім вже добити вашого противника, який стоїть, дивиться навіть на вас, і навіть якщо він зведений, у вас є великі шанси його накритувати та швидко добити потім. Так, звичайно, у 800T зовсім вже не те пробиття, як у Фокса, але забирати якісь легкоброньовані цілі, ті ж самі мардери або навіть леопарди, в нього ніякої проблеми немає. Ось, наприклад, зараз я під'їжджаю до леопарда, бачу його там приблизно метрів 300 до нього, але я спокійно беру і його критую, він вже не може без водія їхати і залишається тільки заспамити його снарядами і добити. Звичайно, скоріш за все, на Фоксі я би його швидше забрав, але суть залишається в тому, що я в цей момент можу рухатись, щоб з меншою вірогідністю отримати від інших противників. Так, можна розвести суперника на постріли завдяки своїй стабілізації, чого неможливо зробити на Фоксі через його нереальну розкачку. Ну ось, стосовно дамагу снарядів, тут уже питання є. Оскільки в Фокса підкаліберний снаряд 30-мм, він більший, швидший, то і дамагу там буде набагато більше. А ось, наприклад, як у нас на XM800T тут, то ось бачите, скільки часу потрібно, щоб в борт забрати СТ-шку. На Фоксі я б його з другого, з третього пострілу добив би, але не факт, що я би в цей момент зміг би рухатись та якось мансувати від противників. Зараз ми бачимо таку ситуацію, чомусь половина команди противника мене не помічає, ну я вирішив наказати челіка на зенітці. Також дуже багато часу мені понадобилось, щоб це зробити. І, наприклад, якби зараз я був би на Фоксі і стріляв би в цю ПТшку радянську, в об'єкт 120, Скоріш за все, я б його б накритував би швидше, і він би зараз мене не зміг би прострілити, а так я на XM800T йому майже нічого не зламав. Але якщо, наприклад, увірватись куди і розібратись з декількома супротивниками, XM800T для цього підходить краще. Ну, якщо ви хочете пограти в топового розвідника, або вам потрібно пройти якусь задачку щоденну, або з бойового пропуску, то, напевно, краще буде варіантом це Візель за Німеччину. В нього є розвідка, в нього є топовий тепловізор. На цю стрічку особливо не дивіться, він у мене ще не прокачаний, але все одно пробиття вам не буде вистачати на щось броньованіше, ніж алюмінієві противники, тому заїхав за рахунок низького силуету, порозвідував, можна просочитись диверсійно в будь-яку точку, це вам ніхто не забороняє, і на кінець можна просто взяти і поїхати всяких зеніток подобивати, на цих рангах їх немало. Бачимо, вийшло в мене просочитися між тяжами, між стежками, наш респ уже піджали, ймовірність того, що ми зможемо виграти, ніякої, тому я просто їду добивати всяких ПТшок і ЛТшок, зеніток. Це ваш головний корм. Цього чувака я чомусь не пробиваю. Ну, я ж кажу, стрічка у мене поки що не топова, не вистачає пробиття. Тут є, звичайно, особливість, що йде перезарядка після закінчення барабанної стрічки, але суть цього танку чисто в розвідці, навіть можливо позбивати льотку. Цим я займаюся рідко в танкових боях, але пам'ятайте, що це можливо. Ну і стосовно висновків по Фоксу та його аналогам, я вам скажу так. Кожен танк, кожна такий ЛТшка з автоматичною гарматою, вона під свої задачі. Якщо ви хочете більш-менш схожого геймплею до звичайних танків, до СТ-шок, до ЛТшок гарматних, я вам, звичайно, раджу Фокса. Він на своєму БРі найшвидший, дамаг по леопардам заходить тільки так, і ви зможете впевнено відчувати себе проти неброньованої техніки на дальніх дистанціях, і також проти броньованої на коротких в борт або в корму.
Ну а XM800T підійде для тих, хто хоче просто пограти в Counter-Strike в тундрі проти танків. Це реально швидкий, крутий, маневрений танчик, який дасть вам свій унікальний геймплей. Потрібно знати, вміти, кого пробивати куди. І зачасту вам не дуже вдасться в'їхати в якийсь натовп саме на початку бою. Потрібно все-таки обирати найкращий момент. Не у всіх вдається, не вистачає терпіння вичекати саме цей момент, тому ці всі танки і Візель також я рекомендую тільки для тих, хто вже пройшов гру. Прошу вас в коментарях написати своє ставлення до нерфів такого роду танків. XM800T нерфили, повишали йому бойовий рейтинг. Також цю тачанку Фокса кілька разів нерфили і повишали бойовий рейтинг. Як ви до цього ставитесь? Чи качали б ви зараз з нуля британську гілку, щоб пограти на цьому Фоксі? Також не забувайте в коментарях писати, про яку б техніку вам було б ще цікаво подивитись мої огляди, оскільки саме цей огляд я піддивився в коментарях, ви просили зробити на цю тачанку огляд в сучасних реаліях War Thunder. Тому не соромтеся, пишіть в коментарях, мені цікаво відповісти на кожен. Чекаємо вас в наступних відео і до зустрічі!